Всі домовленості зірвано, перемовини відмінено, і це все через корупцію в Україні. Друзі, сьогодні говоримо про те, як польська сторона відмовилась від співпраці з українськими політиками через їх причетність до корупційних схем. І це, на мою думку, просто є лютий треш, тому як дуже і дуже багато місяців робились напрацювання, були різні там зустрічі, перемовини, домовленості. Говорилось про те, що дуже активно якби українська і польська сторона співпрацюють, а сьогодні в уряді Польщі кажуть, що переговори з Києвом перервані через звинувачення в корупції. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колоджейчик заявив, що переговори щодо обмеження українського агроімпорту перервали через те, що деякі представники з боку Києва були звинувачені в корупційній діяльності. І, на жаль, це були найвищі, ну якби представники найвищих ешелонів української влади. Ми також про це трошки пізніше поговоримо. Він дав своє інтерв'ю такому виданню, як Dziennik Gazeta Prawna. І, за його словами, черговий раунд міжурядових перемовин, які, до речі, зовсім недавно тільки відновились. Вони відновились тільки 28 березня. Наступний раунд був запланований на 14 травня, але його було скасовано. Перемовини з Києвом перервали, тому що ми не будемо вести переговори з людьми, яких звинувачують в корупції, зазначив він. Легко і просто. І можна скільки хочете сварити там українських фермерів, можна сварити польських фермерів, які блокували кордон, але бачимо, що єдиною такою ниточкою адекватного вирішення україно-польського питання зернового, воно було саме в перемовинах на найвищих рівнях. І бачимо, що Польща вперше, до речі, з усіх країн Європейського Союзу відкрито йде на якийсь крок саме через корупцію, яка, на жаль, процвітає в Україні. Я ніколи там, да, не заглиблююсь в питання того, що робиться в Україні, бо в нас канал для українців в Польщі все-таки, так? От, але тим не менше, якщо вже польська сторона починає про це говорити, і це впливає на зовнішню політику і впливає фактично на всіх українців, які проживають як в Україні, так і в Польщі, то я не можу про це не сказати. Як зауважив Колоджейчак, зрозуміло, що ми не будемо вести переговори з людьми, які мають звинувачення в корупції. Політик стверджує, що загалом протести фермерів закінчились, а ті, що відбуваються, організовані на політичне замовлення та проводяться людьми, що ведуть кампанію до виборів до Європарламенту. Власне, ми про це й говорили, от, що після місцевих виборів дуже Все притихло, це було прогнозовано, і зараз наступний раунд може бути, і, до речі, проводитись дуже активно саме перед виборами до Європейського парламенту. Я розумію, що ситуація складна, тому я не можу погодитись з тим, що ми не вирішуємо проблеми фермерів. Ми ще не все вирішили, тому що ситуація непроста, додав Колодзейчак. І саме, якби, чому кіпіш? Так, про що говориться? 25 квітня міністр агрополітики України Микола Сольський, якого підозрюють в оборудках з землею на 500 мільйонів гривень, написав заяву про відставку. Екс-голову Аграрного комітету Верховної Ради, чинного міністра агрополітики Миколу Сольського було викрито на заволодівання державною землею на 291 мільйон гривень та спробі заволодіння землею ще на 190 мільйонів. Крім того, Крім Сольського, підозру в справі з оборудками на землі також звинувачують його заступника, це Маркіян Дмитрасевич, який на сьогоднішній день не є затриманий. Я не знаю, так само, напевно, як і Сольський не знаходиться під вартою. А цей взагалі знаходиться у відрядженні за кордоном в зв'язку з початком перемовин України про вступ до ЄС в частині аграрного блоку. І, знаєте, Польща, вона має дуже серйозний вплив щодо українського питання на терені всього Європейського Союзу. І є в мене зараз такі переживання, що через дії Колодзейчака і взагалі там польської сторони щодо українських корупціонерів, це може дуже і дуже негативно повпливати на співпраці всього Європейського Союзу з Україною. Також щодо самого Колодзейчака. Коли відбувався минулий раунд перемовин, які, якщо не помиляюсь, відбувалися у Львові, то там якби говорилось про те, що він якось себе неадекватно поводив, щоб він зірвав перемовини, постійно виходив, і він також називав це спробою дискредитувати його. Вот. І в загальному бачимо, що на сьогоднішній день перемовини на найвищому рівні, вони заходять в кут. Типу, в мене немає сумнівів, що Колодзейчака найбільше в цій всій ситуації, його там не дуже він негативно відноситься там до українців, чи до українських фермерів, чи до народу України, але бачимо, що він дуже і дуже гостро реагує на корупціонерів. І як тоді, можливо, тоді в нього були просто здогадки з приводу того, що рильце в пушку в багатьох тих, хто з української сторони знаходиться на перемовинах, а з іншої сторони бачимо, що ним було отримано, ним і взагалі урядом Польщі було отримано підтвердження зсередини України про те, що той самий міністр агрополітики, який виходить і хоче на рівних спілкуватися з польською стороною вирішувати україно-польське питання в аграрному бізнесі, він виявився звичайним корупціонером. Той, хто дорвався до корита, той, хто вкрав землі на 500 мільйонів гривень, і той, який буде розказувати потім про якусь там чесність, про якусь порядність, про якусь нормальну співпрацю. Зрозуміло, що жоден адекватний закордонний політик не захоче співпрацювати з такими людьми, бо як можна взагалі співпрацювати з корупціонером? От на рівних. Коли ти сидиш і ти в тебе є проблема твоїх власних польських фермерів, так, тобто твоїх громадян твоєї країни, ти намагаєшся з українською стороною, так, вирішити це питання так, щоб було добре і польським фермерам, і так, щоб було добре Україні, яка воює. І при цьому до тебе на перемовини приїжджає корупціонер, який вкрав землі на 500 мільйонів. От. Тому таке роздратування і такі різкі вислови, і такі різкі кроки, я б навіть сказав, зі сторони Колодзейчака для мене особисто дуже і дуже зрозумілі. І тепер питання лише одне. Хто має бути відповідальний з української сторони за наступні перемовини, коли ці наступні перемовини відбудуться, коли Варшава знову захоче їх відновити, бо їх не відбувалось дуже давно, і насправді дуже великим плюсом було їх відновлення. На всіх рівнях повідновлювали міжурядові консультації, але бачимо, що буквально за місяць саме корупція, підтверджена корупція, не знаєте, оця на словах, а саме підтверджена корупція знову ставить українських перевізників, які возять агропродукцію через кордон, в скрутне становище, українських фермерів, які вирощують зерно фактично своїм потом та кров'ю, ставлять також в незручне становище і дають більше повноважень якихось етичних, моральних польським фермерам знову заблокувати україно-польські кордони, бо там з тієї сторони знаходяться корупціонери. І як це буде використано однією та іншою стороною, будемо дивитись. Але це насправді, на мою думку, дуже і дуже неприємна ситуація. Ви свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую за увагу, до нових зустрічей.